У нас сьогодні дуже багато питань треба обговорити. І, як ви все знаєте, сьогодні пріоритетом є тільки військові і тільки допомога військовим. Але ж у нас область, яка межує з Білоруссю, тому прийнято рішення і Кабміном, виділено коштів нам майже 1,5 мільярда гривень на побудову фортифікаційних споруд. Тому треба це збудувати. У нас зараз вже на виході є проекти, і де це саме буде відбуватись, на які суми, але ж є завдання своїми силами трохи допомогти спочатку, а потім вже все повернеться назад. Ну і саме головне, щоб ми допомагали військовим, щоб розуміли, що у нас пріоритетом витрачання коштів є тільки допомога нашим військовим в якому вигляді. Не тільки на обороноздатність, а є у нас ще й реабілітація, теж головне, це дуже поранених хлопців дуже багато, тому треба допомагати і допомагати якісно.
У 2023 році обсяг зведеного бюджету області склав усього 17,3 мільярда гривень, з яких за рахунок власних доходів загального фонду отримано 10 мільярдів гривень. Планові показники за власними доходами виконані на 103,4%. У порівнянні з 2022 роком доходи місцевих бюджетів зросли на 1,2 мільярда гривень або на 13,2%. За підсумками виконання року виконані усі обласний бюджет, районні бюджети і 51 бюджет тергромад із 54. За наслідками виконання бюджету на початок 2024 року вільні залишки коштів всіх бюджетів становить 1,8 мільярда гривень. З цих коштів на обласний бюджет припадає 144,8 мільйона гривень. У січні цього року до місцевих бюджетів області надійшло 667,6 мільйона гривень власних доходів. Понад план у січні отримано 64,3 мільйона гривень, з яких до обласного бюджету 6,3 мільйона гривень. Таким чином, ресурс, який може бути направлений додатково після затвердження бюджету, в цілому по області становить 1,9 мільярда гривень. Ці кошти є основним джерелом для здійснення непередбачених у бюджеті витрат як на реалізацію власних і делегованих повноважень, так і здійснення додаткових видатків, пов'язаних із воєнним станом. В обласному бюджеті потреба в коштах, тобто незабезпеченість по захищених статтях, становить 284,7 мільйона гривень. Туди входить як заробітна плата, комунальні послуги, харчування, стипендії і інші соціальні виплати.
Статтею 46 Закону України про Державний бюджет України на 2024 рік обмежено напрямки використання у 2024 році вільних залишків коштів місцевих бюджетів. При цьому підтримка сил безпеки і оборони і будівництво фортифікаційних споруд віднесені законом до пріоритетних напрямків використання таких додаткових фінансових ресурсів. Постановою Кабінету міністрів України від 29 грудня 2023 року деякі питання підвищення обороноздатності держави на період воєнного стану в Україні обласним військовим адміністраціям доручено забезпечити будівництво фортифікаційних споруд за рахунок державного бюджету, а також місцевих бюджетів і інших джерел, не заборонених законодавством. З державного бюджету України обласному бюджету обласної військової адміністрації передбачено кошти майже 1,5 мільярда гривень. У минулому році з 650 мільйонів гривень, які були спрямовані з місцевих бюджетів області у вигляді субвенцій державному бюджету для підтримки підрозділів Сил безпеки і оборони, понад 20% або майже 145 мільйонів гривень виділялися із обласного бюджету. Але втрата обласним бюджетом ПДФО з військових, у нас вона десь обраховувалася близько 400 мільйонів гривень, не дозволяє одночасно здійснювати з обласного бюджету на рівні попереднього року видатки з підвищення обороноздатності області і, крім того, спрямовувати значні кошти на будівництво фортифікаційних споруд. Ситуація вимагає більшого залучення до вирішення питань оборони області органів місцевого самоврядування, а також концентрації фінансових ресурсів для вирішення таких питань на рівні керівництва облвійськадміністрації. У лютому цього року обласна військова адміністрація звернулася до органів місцевого самоврядування з пропозиціями спрямувати 10% від обсягу вільних залишків коштів на підтримку сил безпеки і оборони за рішеннями, що будуть прийматися на рівні Ради оборони області і облвійськадміністрації. Залучення таких коштів місцевих бюджетів дозволить сконцентрувати 170 мільйонів гривень, що буде більш ніж такі видатки обласного бюджету у 2023 році. Але станом на сьогодні органи місцевого самоврядування повідомили про виділення лише близько 6 мільйонів гривень. Це, що повідомили. Крім того, за інформацією нашого управління оборони, такі громади, як Берестечко, Городище, Луків і Люблинець, почали використовувати ці кошти, які передбачили для рішення Ради оборони, за власними рішеннями. У 2024 році з обласного бюджету Департаменту інфраструктури вже спрямовано 2,5 мільйона гривень на виготовлення проекту кошторисної документації з будівництва фортифікаційних споруд та оплату окремих робіт.
Враховуючи використання на цю мету коштів обласного бюджету, у разі залучення до цього процесу органів місцевого самоврядування, департамент пропонує використовувати механізм передачі цільових субвенцій з місцевих бюджетів обласному бюджету. Так як нас замовником є департамент інфраструктури, тому по цих коштах ми би хотіли, щоб ви передавали ці кошти у вигляді субвенції обласному бюджету. За саму суму я в даний час не готовий сказати, як я розумію, Юрій Михайлович, ми будемо, напевно, додатково повідомляти окремим повідомленням.